Хочу зробити коментар по випадку, який стався з хлопчиком 13 років на Полтавщині з професійної точки зору, так як я лікар-педіатр і маю пряме відношення до дитячого здоров'я. Коментар не з метою, щоб зробити когось винним, тільки розтин покаже, яка істинна причина смерті, чи це серце, чи це мозок, чи це якась аномалія, аневризма, чи електролітні порушення. Тобто чекаємо судово-медичної експертизи, я думаю, що це така буде резонансна подія. Але давайте проаналізуємо, що можемо зробити ми, дорослі, батьки, лікарі, вчителі, щоб не допустити такої ситуації, як можна надати допомогу, як було би правильно, кваліфіковано надати допомогу в такому випадку, адже просто по одній фотографії ми не можемо зробити ніяких висновків, надавалась взагалі дитині серцево-легенева реанімація, чи її не було надано взагалі, тому що один кадр – це може бути момент просто його падіння, який зафіксувала камера. Насправді ми нічого не знаємо, тому давайте поки що будемо коментувати правильно цю ситуацію. Отже, що варто було б зробити до цієї події? Варто було б пройти дитині медичний огляд, зробити кардіограму, зробити ультразвук серця, поздавати аналізи, ну і зрозуміти, чи немає якихось вад серця, клапанних порушень, чи все гаразд в аналізі крові та на кардіограмі. Тобто це був би такий перший етап пройти правильний медичний огляд. Потім, коли трапляється така ситуація, навчальний заклад і взагалі будь-який громадський заклад, де є люди, де є діти, має бути забезпечений дефібрилятором, я вважаю. А всі співробітники мають пройти навчання по серцево-легеневій реанімації. Це єдиний світовий стандарт, як, скажімо так, протягнути життя людині до приїзду кваліфікованої допомоги, невідкладної допомоги медиків, які відповідно будуть робити це правильно. Тобто пройти домедичну підготовку для того, щоб не відмер мозок, тому що без кисню мозок може жити всього 5 хвилин. А коли ми проводимо серцево-легеневу реанімацію, коли непрямий масаж серця і штучне дихання, то це дає можливість мозку жити, 10, 15, 20 хвилин до приїзду швидкої допомоги і до професійної допомоги. Діти, які не треновані, які пройшли карантин, локдаун, війну, їх потрібно поступово, на мій погляд, вводити в фізичні навантаження, тому що це реально може бути, скажімо так, Різка зупинка серця через нетреноване серце. Ну, як один із варіантів, знову ж таки, ми маємо дочекатися результатів судово-медичної експертизи. Отже, який можемо зробити висновок, що фізична культура нам потрібна, і дітям, і дорослим. Нею треба займатися регулярно і постійно, але перед значними фізичними випробуваннями потрібно пройти медичний огляд, перевірити серце, перевірити кров, зробити кардіограму, ультразвук, для того, щоб в нас не було таких трагічних новин. Отже, друзі, прокоментуйте, яке ваше ставлення до цієї ситуації, як вважаєте ви, що можна було зробити в даній ситуації, і я надіюсь, що кожен з цього відео зробить свій висновок, і ми маємо покращувати нашу систему охорони здоров'я так, щоб вона забезпечувала потреби наших людей.